Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 7 грудня о 18:23 за допомогою камер відеонагляду було зафіксовано ДТП на Немирівському шосе. За попередньою інформацією слідства, 52-річний водій автомобіля «Міцубісі» під час виконання маневру лівого повороту допустив зіткнення із автомобілем марки «Фольксваген». Внаслідок аварії постраждали 24-річний водій «Фольксвагена» та його 35-річна пасажирка. До місця події оперативно прибули поліцейські та карета екстреної медичної допомоги. Потерпілих госпіталізовано до медичного закладу. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчик. Кермувальники освідувані, вони тверезі. Під час досудового розслідування призначено проведення експертиз для встановлення остаточних причин аварії. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Вранці 8 грудня трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи із прилеглої території, не надав перевагу у русі автомобілю «Рено». На місце події невдовзі прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті на кермувальника «Фольксвагена» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 9 години камери відеоспостереження зафільмували автопригоду на розі вулиць Замостянської та Острозького. Там водій автомобіля «Hyundai» не надав перевагу у русі автомобілю «Пежо». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, склали на водія «Hyundai» протокол за вчинення ДТП. Під час контролю за станом благоустрою території нашої громади працівники муніципальної варти зафіксували правопорушення. По вулиці Крутий Узвіз інспектори виявили вигрібну яму, яка облаштована неналежним чином і є водопроникною, внаслідок чого рідкі відходи потрапляють у ґрунт. За дане порушення вимог правил благоустрою на власницю вигребу складено адміністративний протокол за статтею 152. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.